Ці кадри облетіли всі соцмережі. Це момент російської атаки балістикою по Одесі. Відео опубліковане на сторінці генпрокурора України Андрія Костіна.
Удар було здійснено балістичною ракетою «Іскандер» із касетним боєзарядом. Це невибіркова зброя, використання якої може призвести до значних жертв серед цивільного населення. В радіусі 1,5 кілометрів від місця обстрілу вилучено металеві фрагменти та уламки ракети. Слідство має підстави вважати, що рішення про використання саме такої зброї було ухвалено офіцерами ЗС РФ свідомо, аби вбити якнайбільше мирних українців.
Внаслідок обстрілу п'ятеро осіб загинули. Серед них проректор Міжнародного гуманітарного університету Борис Васильєв. Загалом постраждало понад 30 осіб. Одна з них – Анастасія. Жінка розповідає, в той момент гуляла з сім'єю біля моря. Проте, попри оголошену тривогу, ховатися було нікуди.
Я ніколи такого не відчувала і відчувати не хочу більше ніколи в житті. Знаєте, де як зривається салют, і от наче була в епіцентрі цього салюту. Небайдужі, то вони одразу допомагали, які проходили повз нас, і чоловіку допомогли, і дитину віднесли з мамою на гору. То все добре.
Загалом до міської лікарні потрапило 14 постраждалих. Лікарі кажуть, з пацієнтів виймали уламки боєприпасів, як великі, так і малі.
Жінка 40 років загинула внаслідок тяжкої травми сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Зараз госпіталізовано 10 пацієнтів, з них які перебувають 4 в дуже тяжкому, край важкому стані, 3 з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні.
Надавали допомогу всім постраждалим та їхнім родичам психологи служби ДСНС. Загалом на місці прильоту працювало близько півсотні пожежників.
Почали надходити повідомлення, ще продовжилась повітряна тривога, тому підрозділи вже слідували на місце, але знаходились на безпечній відстані. Одразу після закінчення повітряної тривоги рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Пожежа насправді важка, тому що тут дуже складно з під'їздами. Пожежна техніка, вона великогабаритна, спеціальна, і було дуже важко під'їхати до місця пожежі.
Внаслідок атаки балістичною ракетою було уражено будинок прийомів Міжнародного гуманітарного університету, ресторан та яхт-клуб.
Як ви бачите, удар нанесено по спортивним майданчикам, по прибережній смузі на березі міста Одеса. Станом на зараз так само тривають слідчі дії, встановлюються всі причетні до цього чергового воєнного злочину Російської Федерації.
Наступний день після атаки, 30 квітня, в Одесі оголосили днем жалоби. Ксенія Кулашкіна, Марія Ткачук, Перший міський.